Сьогоднішня наша тема – це органи державної влади та місцеве самоврядування в Україні. Спочатку почнемо із визначення, що ж таке органи державної влади. Це колегіальні та одноособові органи, наділені юридично визначеними державно-владними повноваженнями і необхідними матеріальними, фінансовими і іншими засобами для здійснення функцій та завдань держави. Слід зазначити, що органи державної влади дуже різноманітні, але їх можна згрупувати за певними критеріями, що дасть можливість не тільки структурувати наші знання про них, а й визначити їхнє місце і роль у системі державного управління. Звернемо увагу на таблицю, яка має назву «Класифікація органів держави». Першим критерієм для класифікації органів держави є за способом формування. Поділяються на виборні або первинні, це Президент України, Верховна Рада України. І другий вид – це призначувані, вторинні. Це Кабінет міністрів України, Вища рада правосуддя, обласні державні адміністрації. За територією, на яку поширюється юрисдикція, це загальнодержавні, Президент України, Верховна Рада України та Конституційний суд України, а також локальні, це місцеві державні адміністрації. За часом дії поділяються на постійно діючі, це Верховна Рада України, Кабінет міністрів України і міністерства, та тимчасові, це спеціальні слідчі комісії Верховної Ради України і виборчі комісії. За складом це колегіальні Верховна Рада України, Кабінет міністрів України і одноособові Президент України, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, омбудсмен. За поділом на гілки влади це законодавча Верховна Рада України, виконавчий Кабінет міністрів України, міністерства і місцеві державні адміністрації та судові Конституційний суд України. За правовими формами роботи і функціональною спрямованістю поділяються на правотворчі, наприклад, Верховна Рада України, Президент України, правозастосовні, Кабінет міністрів України, місцеві державні адміністрації, правоохоронні, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ України і контрольно-наглядові, Генеральна прокуратура України. Також у структурі державного апарату особливе місце посідають законодавчі органи, на які відповідно до принципу поділу влади покладено правотворчу діяльність. Вони ухвалюють закони, які мають найвищу юридичну силу і врегульовують найважливіші суспільні відносини. Законодавча діяльність – прерогатива представницьких органів державної влади, які обираються на основі загального, прямого, рівного виборчого права.
Виконавчі органи – це органи, які реалізують державну владу у формі організації виконання законів. Вищим виконавчим органом у державі є уряд, який формується шляхом призначення. Спосіб його призначення зумовлено формою правління, політичними та історичними особливостями країни. До виконавчих органів держави відносять також міністерства та інші центральні органи державної виконавчої влади, які здійснюють керівництво у різних сферах державного життя, організовуючи реалізацію законів та інших нормативно-правових актів вищих органів державної влади. Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Якщо ми кажемо за судову владу, то це одна з гілок державної влади, яка діє самостійно, незалежно від законодавчої та виконавчої влади і реалізується шляхом здійснення правосуддя. Тож основною функцією судової влади є здійснення саме правосуддя. Що ж таке самоврядування? Самоврядування – це право громадян самостійно вирішувати свої справи в межах певного колективу чи громади, спільно ухвалюючи рішення та діяти з метою їх реалізації. До основних принципів самоврядування належить повний демократизм, гласність, відповідальність за рішення, що ухвалюються, виконання ухвалених рішень. Самоврядування може реалізовуватися для вирішення не тільки локальних питань, а й для розв'язання поточних проблем місцевого значення. Місцеве самоврядування – це визначене Конституцією та законами України право територіальної громади самостійно, під свою відповідальність, безпосередньо або через створені ним органи вирішувати питання місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування має специфічну правову форму в кожній державі і залежить від її устрою, історичних, національних та інших особливостей. Громадяни України реалізують своє право на участь у місцевому самоврядуванні за належністю до відповідних територіальних громад. Основні завдання органів самоорганізації населення – це створення умов для участі жителів у вирішенні питань місцевого значення в межах Конституції, законів України, задоволення соціальних, культурних, побутових та інших потреб жителів шляхом сприяння у наданні їм відповідних послуг і участь у реалізації соціально-економічного, культурного розвитку відповідної території інших місцевих програм.
Також самоврядування існує і в навчальних закладах, наприклад, воно реалізується через органи учнівського самоврядування, що складаються з виборних або уповноважених осіб, яким колектив доручає спільно планувати громадські справи, розподіляти доручення між учнями, перевіряти їх виконання. Такий підхід дозволяє дітям організувати власне шкільне життя та сприяти оптимізації навчального процесу в навчальному закладі. Найчастіше шкільний парламент має право вирішувати питання, що стосуються діяльності учнів у межах школи, вносити пропозиції з поліпшення освітнього процесу, які потім буде розглянуто на загальній педагогічній раді. Громадяни України також мають право звернутися до органів державної влади, місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, засобів масової інформації, посадових осіб, відповідно до їхніх функціональних обов'язків із зауваженнями або там скаргами, наприклад, або пропозиціями, що стосуються їхньої статутної діяльності, заявою або клопотанням щодо реалізації своїх соціально-економічних, політичних та особистих прав і законних інтересів та скаргою про їх порушення. Щодо вимог до звернення, то звернення адресуються органам державної влади та органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам, організаціям, незалежно від форми власності, об'єднанням громадян або посадовим особам, до повноважень яких належить вирішення порушень у зверненні питань. Звернення може бути подано окремою особою, індивідуально або групою осіб, колективним. Звернення може бути усним або ж письмовим, наприклад. Усне звернення викладається громадянином на особистому прийомі або за допомогою засобів телефонного зв'язку через визначені контактні центри, телефонні гарячі лінії, а письмове надсилається поштою або передається громадянином до відповідного органу. У зверненні має бути зазначено прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги, прохання чи вимоги. Письмове звернення повинно бути підписано заявником із зазначенням дати. В електронному зверненні також має бути зазначено електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути надіслано відповідь або відомості про інші засоби зв'язку з ним. Застосування електронного цифрового підпису при надсиланні електронного звернення не вимагається.
Так, значить, домашнє завдання буде опрацювати параграф 14 та 15 і за наведеним зразком у підручнику написати скаргу щодо надання неякісних послуг або ж заяву щодо зарахування вас до спортивної секції, або звернення до органів місцевого самоврядування з пропозицією створити дитячий майданчик біля вашого будинку. Тобто будь-який варіант за вашим вибором.